Рыжий, ну-ка посмотри в камеру.
А волосы Та нічого плюс Сфоткав?
А ну, я снимаю! Оно вообще нет.
Ешкере!
Оно вообще не отмывается. Ну-ка, рыжий, рыжий. Привет в камеру, рыжий.
Він такий блискучий.
Да, капец он блестит.
Почему я черный?
А що я навіть даже губи чорні.
А я уже белая.
Ні, подожди, ні, таке, та держись, воно нормально.
А чим ви отмиваєтесь?
Я вже витрив.
А, ти на мене глянь. Почему я черный?
Аня, Аня.
Серйозно?
А чим ви отмиваєтесь?
О, ну, я став чорним.
Отам М- Сережа, мені б твої проблеми.
Та Діана, повернись сюди.
Я не только черный, я еще и красный. Давайте я її витру хоча б. Ви в курсі, що ви мене потім оттирати будете так же?
Довго плакав і кричав м- этот, э, негритенок бедный, ведь глаза мой додер, что бывают негры. О, почти Диана получается, Диана. Ди- Губы остались. Ди- Диана, ско- Диана скоро рэп зачитает.
Так, умиваюся тепер. Сначала я фоткалась. Фу, ти чо?
Скоро рэп зачитает.
Йоу, как там на дне? Мене...
Ти, в тебе даже волоси чорні тепер.
В смислі?
У тебе ухо чорне.
В смислі?
А ну бери. ру.
Губи отмиваються.
Тіма,
Все, габела, короче, ще більше.
Ой. О, цю, цю штуку його можна отмити. А, все, давай я тебе буду отмивати.
Я сама отмиюсь.
І сам тобі трошки. О. Ще, да, ще два волоси назад.
Ще, ще, ще.
І оце ось цю, цю штуку теж.
Давайте розчином для, ро- для рожина.
Тебе сфоткали для історії, щоб мама тепер.
Чашки тут? Я хочу.
О, нічого.
О, то нормально воно щось змиває.
А ну-ка. Та подожди ти.
Давай нарисуємо їй щось так.
Мило є. Ти ти якийсь.
Ти що чорний?
Я одмився! Я не чорний!
Ну, вообще не отмивається. Чуєш, попробуй. Ото Я одмилася? Ну, більш-менш. Протри, де я не одмилася, Мира. Подбородок, я не можу, я знімаю. Ти ж теж грязна.
Я?
Да.
Я грязный?
Да.
А хто мене вже витирає? Настя.
Настя тебе питається, а хто мені в очі ліпить фонарик?
Ой, простите.
Ой.
А, а черный таких.
Не надо.
Ты так палатку не зайдешь, понял?
Скільки я... Ти мене хтось, що мене на лиці? Чуть-чуть туш потекла, так то норм.
Короче, габе.
Подсвіти на мене.
Тональник, тональник смився чуть-чуть.
Короче.
Є щось.
В тебе, та в тебе все чорне, в тебе уші чорні.
У тебя, у тебя шея, шея, шея вот тут.
Шия і уші. В тебе ти теж чорний, кстати.
Не, я чистий.
Ти чорний.
Ти подивись на нього.
Ну, да, в принципі, по сравнению з ним.
Посвіти на мене, пожалуйста.
Ти подиви, ти подиви, ти ба- Ніко бачила?
Наскільки я грязна?
Ну, не плачевно.
Туш потекло.
Ти похожа на. Ти знаєш на?
Куда по телефону?
Ти похожа, знаєш на кого? Як ото ми делали косплей на мумію. Оце ти зараз дуже похожа.
Короче, дивись, дивись.
Подивися сюди просто. Та уйди, а дивись сюди.
Та ні, дивись, дивись.
Стой.
Закрий очі.
В нього тільки уші видно. Ой, чорний, чорний, ти тупо чорний.
Чорні! Я що досипав чорний?
У тебе шия отут все чорне.
А як? Помогти? Рижик, чорний.
А ну подивись, лице, лице уже не таке чорне. Ой.
Давай я, давай я, ти, ти мені світи. Так, вставай, тихо, тихо, все. Боль. Красота требует жертв. Боль требует жертв.
Які твої емоції, Ярик?
Плохо.
А ты...
Диану надо убить.
Самі вообще, ви самі за мною повторили, ви.
Котел і сварить.
Вижу.
Мира, ты видео снимаешь? А, ты реально видео? Що ти, що я Открой очі.
Я тут тупо весь вечір знімаю відео, як ви спочатку малювались.
Открой глаза нормально.
А ну. А ну стой, стой, та не так агресивно, дай мені.
Дайте салфетку бігом, бігом.
Стой.
Салфетку бегом тоже.
Сто метрів!
Завтра.
На.
Не, ну ты таки остался черным.
Що, я не змінився?
В тебе, а ну стой, подивись на мене.
Не, у тебя на шее, у тебя на шее вот тут.
Тільки на шиї, лице все.
Дивись, в тебе по... Ні, в тебе отут, диви, отут все грязне.
Ага.
Дальше в тебе отут, отут грязне.
Ага.
І шия тупо вся.